Що робити, якщо ти став жертвою булінгу? Перше і найголовніше правило – не тримати це у секреті. Розкажи друзям, знайомим чи рідним про те, що тебе ображають у школі. Цього не слід соромитись. Інколи допомогти з вирішенням складної ситуації у школі може абсолютно не пов'язана з цим людина, тренер у секції, куди ти ходиш після школи, або вчитель, до якого ходиш на додаткові заняття. Також не слід звинувачувати себе у тому, що тебе цькують. Кривдникам легко знайти жертву булінгу, адже для цього слід просто якось відрізнятися від оточуючих. Якщо цькування у школі перетворилися зі словесних на фізичні, йди до директора школи або його заступника та докладно розкажи їм про це. Також повідом про ситуацію батьків. Якщо у школі є психолог, то можна сміливо звернутися до нього, щоб відновити відчуття впевненості у своїх силах та зрозуміти, як діяти далі. Що робити, якщо ви стали свідком цькування? Якщо цькують твого друга чи подругу, то одразу звернися до дорослих – вчителя, старших товаришів, родичів, батьків тощо. Якщо твій друг чи подруга поділились з тобою, що вони потрапили у ситуацію булінгу, обов'язково говори з ними про це. Вони потребують твоєї підтримки. У жодному разі не слід приєднуватись до групи, що цькує та висміює проблеми твого друга чи подруги. Якщо ви дорослий, який потерпав від булінгу колись, то не проходьте повз, спробуйте захистити дитину, яку ображають. При цьому не слід ображати дітей, які цькують. Адже деякі роблять це, тому що самі постраждали від насильства. Вдома, в спортивній секції, в школі тощо. В таких випадках вони можуть виміщувати свій біль через знущання і приниження слабших за себе. Деякі діти булять, щоб ловити на собі захоплені погляди оточуючих, а відчуття переваги над іншими приносить їм задоволення. До того ж, нападаючи на когось, вони захищаються від цькування. Іноді такі діти дуже імпульсивні і не можуть контролювати свій гнів. У таких випадках справа нерідко доходить і до фізичного насильства. Спробуйте повідомити про булінг людей зі школи, де це відбувається, або батьків дитини. Не дозволяйте знущатися над собою. Давайте скажемо стоп булінгу разом.